Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Декілька місяців тому Печерський суд Києва задовольнив клопотання слідчого Державного бюро розслідувань та обрав екс-нардепу від фракції О П З Ж Вадиму Рабіновичу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За даними телеграм-каналів, Залужний доручив розібратись із загарбниками, які саботують роботу та заважають З С У, і почати потрібно з О П З Ж. Нагадаємо, не так давно бюро повідомило Рабіновичу про підозру у державній зраді. За даними правоохоронців, він розповсюджував серед населення та політичного керівництва країн Євросоюзу антиукраїнську пропаганду. Заяви екс-нардепа в численних виступах та інтерв'ю були, за оцінкою Д Б Р, маніпулятивними та несли шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканості, державній, економічній та інформаційній безпеці України. Вадим Рабінович був співголовою забороненої проросійської партії О П З Ж і соратником прокремлівського політика Віктора Медведчука. Від початку повномасштабної війни Р Ф проти України перебуває за кордоном. третього листопада дві тисячі двадцять другого Рабіновича позбавили депутатського мандату. Як стало відомо з наших джерел, вчора на Рабіновича в Ізраїлі було скоєно замах. Машину політика підірвали або розстріляли із гранатомета. Хоча, за інформацією видань, це просто підрив Г Б О машини. Путін розуміє, що той дуже багато знає, тому і був відданий наказ на ліквідацію і зачистку. Не тільки Рабіновича, але й всіх ОПЗЖистів колишніх, які знають явки, паролі та позивні. Чому досі С Б У не запроторило їх за ґрати, ми не розуміємо. У той же час, втретє за півроку, телеграм-канал «Офісне мишеня» стверджує, що Шуфрича в камері було знято з петлі охороною СІЗО. Нардеп вижив, реанімовували на місці, зазначає «Офісне мишеня». Павло Нус пише наступне. С Б У викрила, що Володимир Сівкович координував інформаційні диверсії Нестора Шуфрича, спрямовані на дискредитацію України. Після оприлюднення цих даних, про які до слова нам було відомо заздалегідь, виникають цілком логічні питання. Якщо Шуфрич організовував інформаційні кампанії на дискредитацію України, чому ж тоді Д Б Р за його заявою порушило кримінальну справу за наказ про контрнаступ дві тисячі чотирнадцятого року проти Порошенка і Муженка? Чи буде офіційне повідомлення про закриття справи, яку увага Д Б Р розслідує з дві тисячі дев'ятнадцятого року? Чи будуть допитані керівники та слідчі Д Б Р, які підіграли Шуфричу і Сівковичу у справі дискредитації України? Чи будуть публічні вибачення телеканалів Коломойський, Медведчука, Зеленського, які особливо під час виборчої кампанії у дві тисячі дев'ятнадцятому році і системно перед цим запрошували Шуфрича на свої ефіри для формування громадської думки, який, до слова, постійно виголошував безпідставні звинувачення на адресу Петра Порошенка та його команди? Це не риторичні запитання, ні, цілком зрозумілі та справедливі. Відповіді, правда, не чекаю, відповідь комфортно почувається у кріслі глави держави, пише НУС. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.